Вітаю вас на своєму каналі. Знову ми зустрілися з вами на кухні. Я, як завжди, катастрофічно нічого не встигаю, але то нічого. Намагаюся впоратися з усім, що мені потрібно. Хоча б з тим самим необхідним, щоб вдома було що їсти, щоб вдома було більш-менш чисто. Мені останнім часом дуже допомагає син. Він мені ось навіть зараз розкладає продукти, може щось прибрати і допомагає мені з Ангелінкою. Вони дуже гарно граються. Ну, не завжди. <laughs> Якщо немає в когось настрою, то вони можуть навіть і сваритися. Але до бійки не доходить, це вже плюс. Поки я готую їсти, дитина моя пилососить у мене прямо під ногами. І це, знаєте, вже хвилин 15 мого часу точно він зекономив. Поки я їм готувала їсти і намагаюся тримати все в чистоті, хоча бачу останнім часом, що скоро будемо робити з вами мотивацію на шалене прибирання, тому що в квартирі повний безлад. Так поверхнево прибирається, а взагалі трішки потрібно навести лад, але зробимо це трішки пізніше. Вирішила я зробити такий тортик, давно ми його не робили і діти захотіли. Ростік його дуже полюбляє і якогось разу купував його, коли йшов зі школи. І каже: мама, ну зроби ти такого нам тортика, бо мені було мало того кусочка, якого я купував. Ну, а хто я така, <laughs> щоб відказати дитині, тому давайте зробимо. Купила згущенку, купила ці вафлі, ну і зробила їм тортик. А мої хвостики завжди у мене під ногами. То танцюють щось, і всі знаходяться на кухні. Я не знаю, чому так, хоча можна було йти і гратися в кімнату, правда? Але їм веселіше зі мною на кухні. Я ще паралельно щось в них питаю, з ними розмовляю, сміюся з них. Це Ангелінка, щоб ви розуміли, вчить Ростіка танцювати. Так вона навчилася в садочку і навчила Ростіка, каже, давай я буду тебе вчити, а ти повторюй. Ну і Ростік теж з нею грається, і він їй показує, вона повторює. Вона дуже любить такі активні ігри, щоб стрибати, танцювати і взагалі активно проводити час. Якщо щось таке більш спокійне, її вистачає ненадовго. Її вистачає на хвилин 10 і все. І вона <laughs> переключається на щось інше. Ну і, звичайно, діти взяли <laughs> одного вафлю, ось цю, і трішки її під'їли. Кажуть, що дуже так теж смачно. Але чекали тортика, коли вже його можна буде порізати. Ангелінка прийшла і питається, ну його вже можна різати трошки?
І ось так от проходить наш вечір, можна так сказати, бо сьогодні у мене типу був вихідний, але я не замітила, як він у мене був і куди він взагалі подівався. У мене був один день вихідний, і якось я дуже багато мала справ і нічого не встигла зробити, якщо чесно, з того, що планувалося, з того, що планувала я для себе. І вихідний пройшов <laughs> коло мене, і я з ним навіть не привіталася. Але таке теж буває, коли багато на себе береш різних справ і хочеш все-все-все встигнути, а це просто нереально. Ну, зараз такий якийсь період у мене в житті, що трішки важкувато, я маю багато роботи і багато різних справ, і не вистачає мені часу взагалі ні на що. Якщо ви замітили, не встигаю викладати відео, тому що я не встигаю його навіть зняти, але думаю, що найближчим часом все ж таки у мене звільниться трішки часу, і я повернуся в свій звичний режим. Готую я макарони, відварила, і у мене було трішки фаршу, я його обсмажила, додала цибулю, додала моркву, спеції, томатну пасту, і це будуть типу а-ля макарони по-флотськи. <laughs> Щось таке дуже цікаве, тому що я накинула туди всього-всього, що у мене було, і так приготувала, але вийшло дуже смачно. Макарони з м'ясом, з цибулею та морквою, ну, вийшло смачно. Всі їли з задоволенням, а я <laughs> задоволена, що всі їли з задоволенням. Але діти мої захотіли просто макарони з маслом. Вони дуже люблять макарони з маслом, ну а Ростік ще посипає сиром. Він теж любить макарони з сиром, не тільки з маслом, а ще й з сиром. Ангелінка такого не їсть. Ну і що ще? Ще чекало мене прання, якого дуже-дуже прибагато на балконі, яке потрібно поскладати і вивісити інше прання, яке у пральній машинці. Куди ж без цього? Мені здається, у мене вже в кожному влозі є прання. Я просто показую своє життя без прикрас, таким, як воно є. Показую те, що роблю. Звичайно, не можу вам так прям показувати 100% свого життя, але велику частину все ж таки показую.
Ну і приїхала нам посилочка з Китаю, яку дуже чекала донечка, тому що вона замовляла ось такі крила. Вона побачила десь в інтернеті чи у мультику, не пам'ятаю такі, і їй дуже сподобалось, і вона дуже хотіла. В магазинах ми не знайшли, в Аврорі таких не було, тому замовили з Китаю. Ну і я з тим усім ще замовила собі дещо для нарощування вій. Запитували мене, як мені, скільки коштує і всяке таке. Я зніму про це окреме відео. Чи варто цим займатися, чи не дуже варто <laughs> цим займатися, але все ж таки зніму окреме відео для тих, кого це цікавило. Ну і ми ще ввечері відправилися трішки на прогулянку. Ми з Ангелінкою прогулялися зовсім трішки по майданчику, ну а Ростислава зустріли його з тренування. Настав ранок, я ще така заспана дуже сильно, але збираюся вже на роботу. Одягаюся я дуже тепло, тому що там на квітковому ринку дуже-придуже холодно, я вже в кофті, одягаю ще ось таку теплющу кофту, тому що там замерзнути дуже легко. Я і так прийшла, хоча, здається, дуже тепло одягнулася, одягнула ще жилетку під куртку, зверху куртку, взуття тепле, але все ж таки замерзла. Але нічого страшного, я туди не ходжу кожного дня, я туди ходила лише 2 дня в тиждень і одягнулася на наступний день ще тепліше. Одягнула ще тепліше взуття, щоб вже остаточно не промерзнути і не захворіти, бо там дійсно дуже холодно. Коли чистила зуби, побачила, яке у мене брудне зеркало. Я так часто, <laughs> поки щось одне робила, то за хвилинку там витерла зеркало або витерла крана, або ще помила умивальника. Є у мене таке, поки пішла чистити зуби, то <laughs> зробила ще якусь справу. Я думаю, багато жінок так роблять, тому що все встигати нереально, а коли вже бачиш, що воно реально брудне, то одна хвилинка вже тебе по часу не спасе, можна витерти і приємніше все ж таки дивитися. Намазую своє прекрасне личко гіалуроновою кислотою і кремчиком ще, і везу дитину в садочок, а сама на роботу. Ось такий у нас ранок на вулиці, начебто якась дуже рання весна. По відчуттю, на годиннику 02, і я вже мала би бути на роботі, але я ще біжу на роботу. Я сьогодні працюю доставщиком кави, ну і <laughs> п'ємо каву і приступаємо до роботи. Показую вам гарнющі, красивущі квіти, куди ж без квіточок. Квіти – це завжди гарний настрій. Хочу передати його вам, хочу побажати вам гарного, приємного дня, щоб ваші всі плани та мрії збувалися, і щоб у вас на душі завжди було ось так яскраво, як ці квіти, так гарно, і щоб ваше життя було наповнене приємними моментами. Хочу подякувати вам за те, що ви дивитеся мій канал. Я дуже дякую, вас дуже багато, і мені дуже приємно, що всі зібралися в одному місці у мене на каналі. І давайте з вами зустрінемось вже зовсім скоро у новому відео.